Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом хліба з сочевиці. Ви не повірите, наскільки він смачний та легкий у приготуванні, аж поки самі не спробуєте його приготувати. А ще цей рецепт мають знати всі, хто має дефіцит заліза та не полюбляє червоне м'ясо чи печінку. Взагалі, рецепт 100% вартує вашої уваги. Тому не забудьте перед переглядом натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. І окрема подяка спонсору мого каналу. Для приготування хліба з сочевиці візьміть 200 г червоної сочевиці та залийте її водою кімнатної температури. На 200 г сочевиці додайте 400 мл води і залиште так постояти її на 6-7 годин або ж на ніч. Після цього злийте всю зайву воду та висипте сочевицю у окрему глибоку посудину. Додайте 2 яйця, 100 г сметани 15% жирності, 1 чайну ложку солі з гіркою, за бажанням можете додати більше, та 10 грамів розпушувача для тіста. Ретельно взбийте все це блендером до однорідного стану. Після цього додайте 1 столову ложку соняшникової олії і все це ретельно перемішайте. Має вийти досить ріденьке пюре із сочевиці. На вигляд нічого особливого, але на смак вам точно сподобається. Взбиту масу відправляю у форму для випікання. Зверху щедро посипаю її кунжутом. За бажанням можете додати будь-яке насіння, так буде ще смачніше. Чесно кажучи, я навіть не знаю, з чим вам порівняти цей хлібчик із сочевиці, щоб сказати, на що саме він схожий за смаком. І відправляю випікатися в аерогріль. Я випікаю в аерогрілі, бо не маю духовки. Якщо ж вона у вас є, то супер! Попередньо розігрійте її та випікайте при 190 градусах 35-40 хвилин. Хліб із сочевиці виходить дійсно смачним. Якщо ви ще жодного разу не куштували і не готували цей хліб з сочевиці, то я наполегливо рекомендую вам зробити це найближчим часом. І якщо вам сподобається, то обов'язково напишіть у коментарях про це. Дякую вам за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.